Харківська броварня «Remeslo» випустила нову лінійку пива, яка складається з чотирьох сортів. Про саму броварню ви вже могли чути, бо вони мають власну велику мережу магазинів в Харкові, яка називається «Пивне Remeslo». А також вони мають власні магазини в Полтаві, Києві та навіть вже добрались до Львова. Але давайте повернемось до новинок. Цього року банки в них присвячені птахам, і мені здається, що це вже десь було.
Це ж було вже.
Цей дизайн мені прям дуже нагадує шведську броварню Stigbergets, але з нотками штучного інтелекту. Якщо казати в цілому про лінійку, то вона вийшла доволі різнопланова, і давайте трошки пройдемось по кожному з цих сортів. Почнемо з Owl, це в нас буде сова, Belgian Strong Dark Ale, тобто пиво в бельгійському стилі, і в складі в нас тут бельгійський темний цукор. Ну, а далі хміль, дріжджі, вода, все як завжди. Наступна баночка зелена, така вже асоціація з хмелем, з тропіками, називається вона Тукан. І це New England IPA. Тут вже також цікаво подивитися на склад, тому що в складі в нас тут хмеля. Тут у нас Cryopop, Original Blend і Crush. Crush – це раніше був HBC 567, експериментальний хміль. Міцність 6%. Наступна баночка Фламінго. Такий рожевий, такий шикарний. Дійсно, є така от якась навіть асоціація в мене з кислим пивом, з якимось от Берлінер Вайсом, мабуть, я б сказав. Але по стилю це в нас смузі Sour Ale і написано Melon Mango. Тобто у нас тут у складі пюре дині та пюре манго. Міцність пива 5,6%. Знаєте, диня – це такий доволі неочевидний інгредієнт, тому мені буде дуже цікаво спробувати це пиво, подивитися, як у броварні вийшло реалізувати свою задумку. І останнє пиво – це Eagle, тобто Орел, сама така агресивна птиця з усіх тут, що є в наявності. Це в нас буде Double IPA, міцність пива 7,2%, IBU 70, тобто має бути гірким. І це в нас ще Single Hop, бо тут використаний хміль Superdelic. Але я, до речі, можу й помилятися, і можливо, що Superdelic – це суміш якихось хмелів. Можете поправити мене, якщо я не правий. Але в цілому така от доволі гарна та приємна лінійка. Все пиво мені цікаво спробувати. І хочу зауважити, що в мене тут цілих два таких сета. Тому я одразу хочу сказати, що один сет піде до мене на благодійний розіграш. Тому якщо вас також цікавить це пиво, то переходьте в мій телеграм-канал. А другу половину я залишу собі, бо мені все ж таки цікаво спробувати це пиво. І знову ж таки, можете написати в коментарях, на яке з цих пив краще зробити огляд. І цікавий факт наостанок. Я працював в цій мережі влітку 2022 року.